Вальтер Скотт – видатний поет та письменник шотландського походження. Його вважають засновником історичного роману. Народився письменник п'ятнадцятого серпня тисяча сімсот сімдесят першого року в столиці Шотландії Единбурзі, в заможній родині юриста і дочки професора медицини. Батьки Вальтера були релігійними та виховували тринадцять дітей, з яких вижити вдалося лише шістьом. З дитинства письменник страждав на параліч, рідні шукали найкращих лікарів, возили сина на курорти. Невдовзі хвороба відступила, але її наслідки Скотт відчував усе життя. Втративши рухливість правої ноги, він назавжди залишився кульгавим. У семирічному віці Вальтера віддали на навчання до Единбурзької середньої школи. Вчився він легко, багато читав, особливо захоплювався поезією та історією. Володів кількома мовами – латиною, французькою, італійською, а згодом і німецькою. Серед однокласників він користувався неабиякою популярністю, як неперевершений оповідач захоплюючих історій. Захопившись альпінізмом, Вальтер зміг значно зміцнитися фізично. У дванадцять років Вальтер вступив до коледжу. Під час навчання він читав античних письменників, традиційні балади про Шотландію, а також романи та поезію. Захопившись творчістю німецьких письменників, Вальтер Скотт із товаришами організували поетичний гурток. Через два роки він пішов на роботу до батька, ставши учнем у його адвокатській конторі. У тисяча сімсот дев'яносто другому році двадцятидворічний Вальтер Скотт успішно склав іспит в університеті Единбурга і отримав право працювати адвокатом. Працюючи адвокатом, а згодом шерифом одного із округів, він не полишав свого захоплення, багато подорожував прикордонним краєм, оглядав замки і поля битв, слухав розповіді про стару Шотландію, знайомився з народними звичаями, переказами, збирав предмети старовини і, найголовніше, записував старовинні балади та пісні. У тисяча сімсот дев'яносто першому році він вперше закохався, проте Вільяміна Белшес віддала перевагу іншому. Це стало сильним ударом для молодого хлопця, і він неодноразово використовував образ дівчини у своїх творах. Одружився Вальтер Скотт у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році на Шарлотті Карпентер. У пару народилося четверо дітей. Скотт не любив пишні прийоми і галасливі розваги і, незважаючи на велику популярність, вважав за краще проводити вільний час у родинному колі.
Вальтер Скотт багато часу присвячував юридичній, політичній та громадській діяльності. З тисяча вісімсот шостого року працював секретарем сесійного суду, був заступником шерифа. Будучи постійним членом консервативної партії, Скотт протягом дванадцяти років обіймав посаду президента Единбурзького королівського товариства, а протягом тисяча вісімсот двадцять сьомого — тисяча вісімсот двадцять дев'ятого років він навіть був віце-президентом Товариства антикварів Шотландії. Збиранню стародавніх пісень Скотт присвятив десять років життя. Перша книга Вальтера Скотта, яка вийшла друком, називалася «Пісні шотландського кордону». Це була тритомна фольклорна збірка, після якої він почав писати власні поеми. Успіх першої поеми «Пісня останнього менестреля» перевершив найсміливіші очікування. Вона стала надзвичайно популярною і розійшлася в сорока чотирьох тисячах екземплярів. На той час Скотту було тридцять три роки. Наступні поеми «Марміон», «Діва озера», «Рокбі» були присвячені середньовіччю. В них описувалися стародавні замки, шотландські пейзажі, сцени полювання, казкові пригоди тощо. Читачам вони сподобалися, і за письменником закріпилася слава засновника нового жанру – історичної поеми. Та на вершині своєї поетичної слави Вальтер Скотт зненацька залишив поезію. Таке рішення він прийняв після того, як зрозумів, що його місце в серцях читачів зайняв інший поет – Джордж Гордон Байрон. Скоттові на той час виповнилося сорок два роки, і він почав писати романи. Перший роман «Веверлі» він написав надзвичайно швидко, за декілька місяців, хоча весь час був зайнятий своїми основними справами, включаючи обов'язки у суді. Про те, що він написав роман, Скотт не сказав нікому за винятком дружини і найближчих друзів, та й з них узяв слово зберегти це в таємниці. Роман вийшов без зазначення імені автора і мав величезний успіх. Звичайно, багато хто здогадувався, що автором роману є Вальтер Скотт, хоча сам він це заперечував, а всі свої наступні романи підписував так – автор Веверлі. Вальтер Скотт почав писати романи один за одним. Майже щороку з'являвся новий шедевр – Гай Маннерінг, Антикварій, Пуритани, Роб Рой та багато інших. При цьому його життя було надзвичайно дільним. Він керував видавництвом, готував до друку твори інших авторів, виконував обов'язки шерифа, проводив по півроку на сесіях Вищого суду, був секретарем судової комісії. Одним із найпопулярніших творів Скотта став роман «Айвенго», в якому автор розповідає про історію Англії. Не меншу популярність мають і такі твори, як «Квентін Дорвард», «Життя Наполеона Бонапарта», «Аббат Пуритан».
Його літературна кар'єра тривала тридцять років. За цей час він написав дев'ять поем, двадцять вісім романів і багато інших творів. Літературна творчість принесла Вальтеру Скотту чималі гроші. Однак внаслідок дій видавця та друкаря він розорився і, будучи змушений оплачувати великі борги, працював на межі інтелектуальних і фізичних можливостей. В останні роки життя здоров'я письменника стало різко погіршуватися, і він пережив три апоплексичні удари. Помер Вальтер Скотт двадцять першого вересня тисяча вісімсот тридцять другого року від інфаркту. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.